Показаннями до сифонної клізми є кишкова непрохідність, відсутність ефекту від очисної та послаблюючих клізм, а також отруєння та інтоксикації. Протипоказання: перенесені шлунково-кишкові кровотечі, гострий біль в животі, тріщини прямої кишки, випадіння прямої кишки, варикозне розширення вен прямої кишки та пухлини в стадії розпаду. Пацієнту проведена психологічна підготовка, отримана згода інформована на проведення сифонної клізми. Медична сестра помила руки, вдягла засоби індивідуального захисту і готує необхідне оснащення. Нам знадобиться 10 літрів води, температура води 37-38 градусів, кухоль ємкістю 1 літр, таз для промивних вод, пелюшка, яку ми підкладемо під хворого, гумові рукавички, стерильний лоток, пінцет та марлеві серветки. Лійка, гумова трубка та скляний перехідник і товстий зонд, лубрикант для зволоження зонда. Після приготування оснащення просимо пацієнта: ляжте, будь ласка, на лівий бік, звільніть сіднички від одягу і ноги приведіть до живота, коліна. Зігніть. Готуємо зонд. Вдягаємо рукавички. Припідніміть трошки сідниці, я підкладу під вас пелюшку. Пелюшку підкладаємо таким чином, щоб її кінець звисав у таз для промивних вод. Прикриваємо пацієнта і проводимо введення зонда. Для цього його необхідно зволожити. Зонд вводиться на глибину 30-40 см. Тому саме таку відстань треба і зволожити. Делікатно в напрямку до пупка вводимо зонд на 2-3 см, а потім змінюємо напрямок введення зонда і вводимо на 30-40 см.
До зовнішнього кінця зонда приєднуємо скляний перехідник з гумовою трубкою та лійкою. Опустивши лійку на рівень з пацієнтом, по стінці похило, щоб не потрапило повітря, наливаємо в лійку воду. Наливши воду, піднімаємо лійку вище рівня хворого і використовуємо принцип двох сполучених посудин, опускаємо лійку, щойно вода дійде до вічка лійки. Як тільки ми опустили лійку на рівень з хворим, вода починає з кишок повертатися назад у лійку. Спочатку це буде вода з пухирцями газів. Наступна порція води буде з невеличкими шматочками калу, забарвлена в колір калу. А потім це вже буде розчинений кал, який механічно вимивається з кишок за допомогою методу сифону. Проводимо ми сифонну клізму до появи з кишок чистої води. По завершенню маніпуляції, коли ми отримали з кишок чисту воду, ми від'єднуємо скляний перехідник і опускаємо кінець зонда в таз для промивних вод. Залишаємо на 20 хвилин для того, щоб з кишки вийшли залишки води. По завершенні цього часу делікатно виймаємо зонд із пацієнта та поміщаємо у відходи категорії Б. Припідніміться, будь ласка, я заберу з-під вас пелюшку. Пелюшка відправляється у ємкість для брудної білизни. І все використане оснащення знезаражується. Фартух робочої поверхні всередину. Знімається маска. Обробляються антисептиком руки медичної сестри. Тут ми не просимо пацієнта затримувати воду в кишках, оскільки ефекта ми досягли, коли у нас в лійку з кишок починала йти чиста вода. Процедура виснажлива і для пацієнта, і для медичного працівника, тому використовується вкрай рідко.